Останній дзвоник без квітів не свято. Так ще з радянських часів вважають і вчителі, і учні. В Івано-Франківську діти йшли з букетами квітів, вчителі радо їх приймали. От тільки про акцію не дарувати квіти, а краще ті гроші віддати на АТО, майже всі забули. Єдина школа, яка знову продовжила цю акцію – Івано-Франківська спеціалізована номер п'ять.
Вчора в нас відбулася педагогічна рада, і на засіданні вчителі були, прийняли таке рішення на педагогічній раді, що ми далі збираємо кошти для воїнів АТО.
Однак без квітів тут також не обійшлося. Старшокласники несли по квіточці, з букетами прийшли й школярі молодших класів. Їхні батьки кажуть, про таку акцію чомусь не чули.
Я про таке не чула. Я знаю, що останній дзвінок – це є приємно, квіти – це завжди приємно для вчителя. Акції, про акції я не чула.
Скринька для збору пожертв на потреби АТО на лінійці п'ятої школи дійсно стояла. Однак впродовж свята туди гроші ніхто не вкидав. А після закінчення тут було всього дві купюри. Натомість вчителі на останньому дзвонику були з оберемками квітів. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.